Роблю макіяж, але з рандомною маскою з Тіктока, частина друга. Ото мене плющить, це капець. Так, нанесу тоналку. Давайте з цією ж маскою нанесу контурінг. Та наступну маску для рум'ян і хайлайтеру. Я тільки чуть-чуть рум'яна нанесу, добре? Чуть-чуть, правда. Це моє обличчя, коли в мене касир третій раз питає, чи треба мені пакети, я знов нічого не почула. Чуть-чуть хайлайтеру, добре. Хочу зробити рожеві стрілочки. І, походу, я буду це робити з ось такою маскою. А що це за риба-молот? Беру рожевий і починаю малювати стрілку. Залишилися вії і губи. І ось така маска. Я прибулець, але прибула з добром. І па! В цілому непогано. Трохи стрілочки попливли, але норм. А як вам? Пишіть в коментарях.